двадцять третього березня у спортивній залі Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу відбулись змагання першого туру чемпіонату Вінницької територіальної організації «Колос» з волейболу дві тисячі двадцять четвертого року серед чоловічих команд. Всього у змаганнях беруть участь команди із двадцяти двох громад Вінниччини. Регламент передбачає проведення волейбольного марафону в п'ять турів. Під час урочистої церемонії відкриття змагань у Могилеві-Подільському вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв за оборону України та загиблих мирних громадян нашої держави. Пролунав державний гімн України. Вітав учасників чемпіонату начальник відділу фізичної культури та спорту міської ради Дмитро Савков та директор монтажно-економічного коледжу Володимир Заячківський. За результатами волейбольних поєдинків маємо наступні підсумки. Томашпільська територіальна громада – перше місце, Могилів-Подільська – друге, Тиврівська громада – третє місце. Усі команди пройшли до другого етапу змагань, який відбудеться незабаром. А ми бажаємо могилівчанам нових перемог.